Що з економікою?
За підтримки ПриватБанку. Вітаю! З вами знову подкаст «Що з економікою?», його ведучий Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії. І сьогодні ми поговоримо про економічні заходи проти Росії, які можуть істотно послабити її спроможність вести війну і наблизити нас до перемоги. Ми вже присвятили раніше декілька подкастів, декілька епізодів цій темі. Можете пошукати, наприклад, нашу розмову з Романом Сульчиком. Були і раніше про це розмови. А сьогодні у нас в гостях Ольга Балицька. Вона, перш за все, членкиня наглядової ради Центру економічної стратегії, також фаховий юрист. Вона залучений експерт ICUV, це Міжнародний центр української перемоги. І запросив я Олю поспілкуватися, тому що нещодавно, власне, ICUV презентували дуже хороше дослідження на тему, як зробити Росії боляче економічно. Олю, привіт.
Вітання, вітання, слухачі.
Я тебе попрошу спочатку для наших слухачів описати ваш хід міркувань, яким ви прийшли до пропонованого рішення. Тому що мені воно, власне, як економісту, дуже сподобалось як таке, по-перше, елегантне, а по-друге, власне, таке, навколо якого, насправді можна, мені здається, побудувати консенсус або принаймні значну мережу підтримки для того, щоб його таки запровадити.
Юра, дуже дякую. Ми розпочали, мабуть, програму з правильної тези щодо санкцій та економічних механізмів робити боляче Росії. На сьогоднішній день ми знаємо, що Росія є великим постачальником вуглеводнів у Європу та країни світу. Це нафта, газ, скраплений газ. І, звичайно, ці продукти санкціюються, тобто запроваджуються санкції різного плану. Ми намагаємося повністю забанити постачання, можливість постачання Росією природного газу і скрапленого газу України ЄС. І цей процес іде трошки різними кроками, але поки він іде, усі санкції, які є на вуглеводні, Росія може і звичайним чином обходить. Таким чином виникло питання, поки ми рухаємося повільними достатньо кроками до того, щоб заборонити Росії постачання вуглеводнів на ринок, зокрема Європейського Союзу, потрібно щось з цим робити. Адже щодня, коли це постачання йде, і от я тут наведу цифри постачання LNG, це скраплений газ до Європейського Союзу, порівняно з довоєнним періодом, за різними даними експертів, воно зросло від 25% до 55%. Там нема однозначних домов наскільки, але воно лише зростає. Щось з цим потрібно робити.
Ми з колегами почали досліджувати і дійшли до такого простого питання, яке виникає в голові кожного юриста-економіста. Якщо ти не можеш щось заборонити, почали з LNG російського, то потрібно на це ввести податки. Які ж податки можна вводити на російські LNG, які поставки LNG, по суті, замінюють на сьогоднішній день на європейському ринку поставки трубопровідного газу? І що ж з цим можна робити? Дослідивши це питання, ми зіткнулися з однією річчю, про яку багато зі слухачів підкасту, мабуть, і не здогадувались. Як ви думаєте, яке імпортне мито на постачання скрапленого газу LNG з Росії до ЄС? Першу даю відповідь: це не заборонено, вільно процес іде, ставка імпортного мита 0%. Тобто, не дивлячись на те, що ми вводимо санкції ніби проти російських, точніше ЄС, колеги, Штати вводять санкції проти російських вуглеводнів, але скраплений газ, яким замістили майже повністю природний газ, вони вводять по ставці 0%. Ситуація виглядає доволі прекрасно. Чому так відбувається? Відбувається це через те, що Росія є членом СОТ, і вона насолоджується так званим режимом найбільшої переваги, МФН-тарифом. Тобто цей тариф, він встановлений у рівні 0% для всіх членів СОТ. Таким чином Росія, будучи членом СОТ, не сплачує це мито. Що ж потрібно зробити на сьогоднішній день? Оскільки поставки газу є процесом триваючим, він триває щодня, і щодня, сплачуючи кошти за скраплений газ Росії, Європа фінансує російську агресію і війну проти України, фінансує військово-промисловий комплекс, ми маємо це питання обмежити. Обмежити, здається, дуже просто – ввести імпортне мито. Імпортне мито, яке розглядатиметься як військовий податок на Росію і буде направлятися на відновлення та відбудову України. Якщо поки питання зрозуміле, рішення здається доволі таки простим, виникає питання, як це зробити. Росія член СОТ, всі члени СОТ мають мати однаковий тариф, зокрема і тариф імпортного мита. Як можна? Чи можливо зробити це виключення для Росії на сьогоднішній день, не роблячи це виключення для інших країн світу?
Ну так, тому що ми ж розуміємо, що Світова організація торгівлі, вона якраз була створена для того, щоб забезпечити рівні правила, і там кожен виняток може підважувати взагалі всю там міжнародну систему світу, ну, власне, торгівлі. Хоча ми бачимо, що все більше і більше таких прикладів торгових війн, і там, напевно, особливо гучна історія – це те, що ми зараз маємо з електроавтомобілями і їх імпортом з Китаю до Європейського Союзу, але повернемося до власне газу російського, так.
Звичайно, і будь-які виключення, вони породжують нестабільність самої системи, тому партнери, як правило, намагаються не робити виключень. Тут ми подивилися дуже суто з прагматичної точки зору, юридичної, задали собі чотири основних питання, на які потрібно відповісти, подумати, чи це можливо, чи ні. Перше, чи є правова норма? Чи є правова норма, чи є яка або в найкращому випадку дозволяє зробити таке виключення, або якась сукупність норм і документів, які не забороняють таке виключення робити. А друге питання, чи є практика і прецеденти застосування таких норм, якщо норми є. Третє питання було, чи в принципі є готовність, чи ми бачимо суб'єктів Європейського Союзу, це, власне, всі держави-члени, прийняти таке рішення, чи є готовність, чи є якісь передумови саме для таких рішень. Ну і останнє питання – це механізм вже прийнятого рішення. Ну окей, ми зробимо виключення для Росії на імпортні мита. І що далі? Лежатиме воно на столі, чи може бути ефективно застосоване? Бо якщо не ефективно не застосовувати, то тоді сенсу в прийнятті цього рішення нема взагалі. Ми почали розбиратися. Стаття 21 ГАТТ – це, власне, регламент про затвердження тарифів, основний, за яким діє Європейський Союз, він передбачає чітко норму, яка дозволяє робити виключення із оцього правила МФН тарифу у випадках, якщо це сприятиме утвердженню безпеки, якщо це сприятиме забезпеченню статуту ООН, тобто діям, які сьогодні необхідні, якраз що стосується Росії. Тобто, як застосовуючи статтю 21 ГАТТ, ми абсолютно сміливо можемо зробити виключення для Росії з МФН тарифу, це запровадити імпортні мита спеціально для Росії. Друге питання виникало, чи є практика і прецеденти взагалі прийняття таких рішень. Звичайно, якщо дивитися на електромобілі і різні інші сфери, ми бачимо і ми можемо натягнути таку практику, але більш специфічна, що стосується Росії як держави, що стосується саме ситуації, яка склалася на сьогоднішній день. І ми розуміємо, що 30 травня 2024 року Рада ЄС запровадила додаткові мита на імпорт російських сільськогосподарських продуктів, саме, власне, користуючись цією статтею 21 ГАТТ.
Ми навіть можемо споглядати, до яких наслідків це призвело. Тобто було запроваджено імпортне мито на цілу низку сільськогосподарських продуктів з Російської Федерації, і мита були запроваджені різні за градацією. Було так зване обмежувальне повністю мито, яке повністю банить поставки російських сільськогосподарських продуктів, restrictive мито. Тобто воно встановлено в такому високому розмірі, що постачання російських сільськогосподарських продуктів, які під нього попали, воно повністю припинилося. Щодо інших видів мита, обмежувальне мито, воно, по суті, зробило дуже корисну справу для безпеки Європейського Союзу. По суті, запровадживши таке мито, в ЄС відкрила конкурентний режим до інших постачальників, країн-постачальників сільськогосподарських продуктів і, власне, відкрила конкурентний ринок. Таким чином, десь російське постачання було витіснено постачаннями з інших країн світу. Ну і ми знаємо, що це забезпечує безпеку, сталість розвитку Європейського Союзу, враховуючи те, що держава-агресор не впливає на цей ринок більше. Ідеальний результат для постачання російського, для накладення подібного мита на LNG. Я скажу ще, да.
Я, до речі, перепрошую, Олю, тут зроблю таку зноску для наших слухачів, що, власне, оті тарифи, які запровадив Євросоюз, це тарифи, які стосуються, в першу чергу, імпорту зернових з Росії та Білорусі. І там тариф, ну, який, по суті, є таким, що припиняє цей, власне, імпорт, це 95 євро на тонну, дуже, дуже значна надбавка до ціни по зерновим, і 50% від ціни, власне, олійних культур. Це було дуже приємне рішення для України, навіть не тільки тому, що це теж якийсь певний удар по економіці Росії, хоча зрозуміло, що вона знайде там інші ринки і для більшості своєї аграрної продукції, так, це не те, що там десь не знайде попиту, так, світ завжди голодний і завжди шукає, де купити продукти. Але, по-перше, Євросоюз – це близький ринок, так, з дешевшою логістикою, і він високомаржинальний. А по-друге, тут принаймні добре, що ЄС тепер не купує крадене українське зерно. Але знову ж таки повертаємося після цієї зноски до нашої історії з зрідженим газом російським.
Зі зрідженим газом ситуація в Європі взагалі критична. Я от тиждень тому, як повернулася з Варшави, з безпекового форуму, на якому питання про безпеку в першу чергу говорили навіть не як про воєнну безпеку, а говорили про енергетичну безпеку, зокрема. І ось що стосується російської квазімонополії на постачання енергоресурсів, енерготехнологій і всього, що є на сьогоднішній день, що використовує Європа, дійсно потрібно від цього поступово відмовлятися. Тому ідея, яку ми вже артикулювали щодо можливості введення імпортного мита саме на російський LNG газ, тим самим звільняючи Європу від тотального впливу Росії, вона була сприйнята на ура. Я скажу так, що є така країна Великобританія, наш великий союзник, і ті, хто нас підтримують у війні. Великобританія повністю забанила російський LNG. Великобританія прийняла близько 16 рішень щодо введення імпортного мита на різні види російських товарів. Таким чином, Великобританія, оскільки там ми розуміємо, що є легше прийняти, ну так, юридично легше приймати рішення, оскільки вони не залежать від інших 27 членів Європейського Союзу, але, в принципі, прецеденти є, є прецеденти, на які спиратися. Юр, я тут, може, зроблю ліричний відступ, про який важливо також нагадати нашим слухачам і всім нам, що у той час, поки ми боремося з тіньовим флотом, який не працює, ну, по пару кораблів збивати там за рік, це дійсно не зменшує кількість істотно, поки ми вводимо прайскеп, які відверто довели свою неефективність, у Росії сформувався новий шар політичної еліти. Це, власне, політична еліта, яка працює на тіньовому сірому ринку, на чорному ринку, і, власне, джерела її доходів – це є обхід санкцій, які вводить ЄС. Таким чином, ця політична еліта, ця еліта перетворилася вже на політичну еліту, яка зараз більше, ніж будь-хто в світі, зацікавлена у підтримці статусу кво і війни Росії з Україною, а також продовження дії санкцій, які вже не є ефективними. Таким чином, відходячи від цих санкцій і роблячи, вводячи таксові митні важелі, ми і знищуємо можливості для діяльності цієї політичної еліти.
Другий аспект. На сьогоднішній день Росія з окремими країнами Європейського Союзу укладають договори, і договори, як правило, довгострокові до 2040 року і більше на поставки LNG. Це певним чином забезпечує інтереси Росії і забезпечує інтереси окремих країн, які відділяються таким чином від загальної політики ЄС про зменшення споживання російського газу і діють в інтересах своїх власних, інтересах своїх виборців. Але навіть для цих випадків введення імпортного мита буде ефективним, адже воно буде накладатися навіть на довгострокові договори.
І тут логіка в тому, наскільки я розумію, що, власне, ринок LNG, він є доволі висококонкурентним, так? Тобто ти не можеш протягнути газову трубу з умовних Сполучених Штатів чи там, не знаю, з Нігерії, де там ще газ видобувається. Але якраз LNG транспортується кораблями морем, тому це висококонкурентний ринок. Відповідно, якщо накласти мито на товар, власне, з походження лише з Росії, то у них не буде іншого виходу, як знижувати базову ціну, яку вони отримують, тому що кінцева ціна, якщо вона буде більша, то вони просто стануть неконкурентними на цьому ринку, і їхня продукція буде заміщена іншими.
Абсолютно, абсолютно в тому і є логіка. Крім того, механізм є абсолютно прозорим. Ми переходимо до четвертого питання, чи як впроваджувати власне російське мито. Механізм стягнення мита, він абсолютно прозорим, він є абсолютно відкритим, його важко приховати, системи функціонують, митниці функціонують. Звичайно, там потрібно буде навести різкість на окремі моменти, але саме митні платежі в цьому аспекті, вони є найбільш ефективними для імплементації. І знову ж таки, за даними нашого дослідження, ми дивилися, що після 2022 року, ну і на сьогоднішній день, в принципі, ключовим постачальником LNG до ЄС стали Сполучені Штати. Але поступово за ці роки, вже під час війни, через демпінгову політику Росії, зокрема, вони почали витісняти штатівське LNG, заміщаючи його своїм. Таким чином, вводячи імпортне мито, ми зменшуємо можливості для цього демпінгу і даємо можливість як Сполученим Штатам, так і іншим країнам дійсно спокійно постачати LNG. Наша така велика мета <clears throat> для і держави Україна, і, я думаю, власне, для світу – це запровадити такі мита на всі російські товари без виключення. А чому почали з LNG? От Юра правильно абсолютно сказав, тому що це той товар, який може постачатися з будь-якої країни світу, тобто недостатку LNG на ринку ЄС не буде, ніхто не змерзне взиму. Тобто цей ринок заміщувальний. Ми розуміємо, що забанити важко і психологічно, і фізично, бо це потрібно буде чимось заміщати. От таким чином це дуже поступовий перехід. І, власне, ЄС для цього вже зробив перші кроки. От 11 квітня 2024 року ЄС таки навів різкість на LNG і дозволив країнам-членам ЄС одноосібно банити LNG, поставки LNG на свої території, що вже було великим плюсом. Якщо не помиляюсь, після цього рішення Еммануель Макрон декілька разів казав про це, що Франція готова відмовитись від LNG, наскільки розумію, досі не відмовились. Ну, мабуть, важке рішення. А крім того, був запроваджений 14-й пакет санкцій, який вже передбачає, забороняє інвестиції в будівництво інфраструктури для LNG на території ЄС та забороняє перевалку, власне, LNG. Таким чином, ми бачимо, що з різних боків LNG на території ЄС вже розглядається і якось до нього хочуть підступитися, максимально зменшити поставки російського LNG. Тут механізм дає абсолютну прозорість. Нікуди LNG з ринка ЄС не зникне. Він буде приходити або з Росії, знову ж таки, але зі сплатою мита, яке піде на благі цілі допомоги ЄС, допомозі України, або з інших джерел від конкурентів, від Сполучених Штатів, від інших країн світу. Ми отримаємо кошти, він не буде настільки вільним, і знову ж таки це прекрасний прецедент до розповсюдження його на інші товари.
От тоді, якщо рухатися в напрямку імплементації, але ще спочатку таке запитання, чи моделювали ви орієнтовно, яка би мала бути ставка такого мита, і скільки отримала би Україна? Ну, от зрозуміло, що пропозиція там російського газу там якось зменшиться, але от за інших рівних, якщо би збереглися ті обсяги постачання, які є зараз, про які суми йшлося б?
От, Юр, я відверто відповім на це запитання, я є юристом. Я не є тим, хто моделює фінансові моделі. Наскільки я знаю, таке завдання вже було поставлено одній з європейських організацій, які мають все це прорахувати, але остаточні прорахунки того всього економічного ефекту і наслідків має зробити Єврокомісія. Звичайно, ми надаємо їм необхідні матеріали. Я зауважу, що рішення щодо запровадження імпортного мита на LNG в ЄС, воно приймається Радою ЄС у складі міністрів торгівлі. Процедура спрощена, доволі таки проста, як вона виглядає зовні. Тобто готується пропозиція одного з членів щодо запровадження мита, дається доручення Єврокомісії, власне, зробити те, що ти сказав, повністю прорахувати обсяги поставок, прорахувати, які ти матиме наслідки для країн ЄС, для Російської Федерації, що з цим робити. Після цього це рішення приймається голосуванням консенсусним. Консенсусне голосування означає, що жоден з членів не може проголосувати проти. Тобто ми пам'ятаємо, що інколи Угорщина виходить покурить, так теж можна. Ось, і рішення публікується і набуває чинності. Як ми знаємо, механізм імплементації доволі таки простий.
Олю, зриваєш з язика всі мої наступні запитання. Якраз мені було цікаво про цей шлях імплементації, тому що нас слухають також люди, які або представляють Україну на міжнародній арені офіційно, або активно спілкуються з міжнародниками. Тому я думаю, для нас всіх це от має бути такий додатковий пункт до повістки, який ми маємо активно просувати, капати, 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 тому що капля камінь точить. Тут, до речі, зроблю ще кілька зносок про, власне, чорноморську торгівлю Росії, про зерно і російську нафту. Ми спілкувалися з Андрієм Клименком ще в грудні 2023 року, але насправді за той час не радикально помінялася ситуація, тому я теж раджу вам послухати цей подкаст, він легко знаходиться, і взагалі слідкувати за аналітикою пана Андрія по Чорному морю. Зауважу тут, що є ще одна така газова сторона, це, власне, LPG, це, ну, до речі, я неправильно говорив зріджений, це скраплений газ, тільки в даному випадку скраплений нафтовий газ.
який у нас в Україні користувався до останнього часу значними пільгами в роздрібних акцизах, так, які стимулювали споживання його, встановлення установок і так далі. І парадокс в тому, що значна частина цього газу на український ринок потрапляла, зрештою, російського, звісно, там через Польщу, можливо, через інші країни ЄС. Це теж була така ненормальна ситуація, але з вересня вже підписаний закон, який поступово вирівняє ставки акцизів так, що буде, ну, по суті, паритет між бензином і LPG, ну, з поправкою на більше споживання останнього. Тобто, принаймні ця ненормальна ситуація вже виправлена, і нам ніхто не вкаже пальцем, що ми вимагаємо тут під запровадження мита для скрапленого природнього газу російського, коли маємо самі от таку от історію. Що у тебе ще хотів запитати? Як думаєш, чому взагалі ніхто раніше не запропонував такої ідеї от напряму? Як так вийшло, що ви перші до цього дійшли?
Ти знаєш, це було, мабуть, моє перше здивування, тому що коли ми дійшли до цієї ідеї, поспілкувалися з великою кількістю стейкхолдерів з української сторони і з країн-партнерів. І для багатьох це було дійсно здивуванням. Шлях достатньо прямий. Вікторія Войціцька опублікувала пост в Фейсбуці, декілька людей казали, ми про це чули, ми про це знали, ми досліджували, ми про це писали, але перевірили, не писали. У мене є свої, я не конспіролог, тому озвучувати свої ідеї я не буду, але скажу тільки одне, що ринок нафти газу, мабуть, такий цікавий ринок з великими грошами, що будь-яке рішення, яке ти озвучуєш, потрібно думати про наслідки. Але щоб не завершувати, да, на такій негативній ноті, я от повернусь до попереднього питання щодо того процедури прийняття.
Абсолютно.
Тут важливо зауважити, що з 25-го року головувати у ЄС і, відповідно, Раді ЄС буде вже Польща, країна-партнер, яка нам дійсно може сильно посприяти у запровадженні цього імпортного мита. Будучи на Варшавському форумі на закритих тет-а-тет зустрічах, ми заручилися підтримкою ще decision-мейкерів в декількох країнах ЄС. Таким чином, Це питання якраз назріло, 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 і, мабуть, не питання в тому, чому про це ніхто там не додумався, чи додумався, але не сказав, чи сказав, але потім замовчав. А питання у тому, що все, ящик Пандори відкрили, про це вже всі знаємо, мовчати далі не можна. А заперечення, я думаю, проти такого дуже прямого, красивого процесу бути також не може. Зараз ідея об'єднати зусилля з усіх боків, таки це добити і піти далі.
І це от насправді чудово. Я думаю, воно гарно ляже в загальний мотив. Зараз багато, багато якраз в публічному просторі є і аналізу від економістів, які показують всі оці от шляхи обходу санкцій і на експорт, і на імпорт з Росії. Також з останніми подіями на геополітичній арені все чіткіше і частіше поєднується ця така умовна вісь зла, так, Росія і Іран, а за ними трішки далі Китай, який завдяки торгівлі з західним світом так само підтримує і перших, і других. Тому мені здається, що цей наратив, він буде все популярніший, тобто ми не будемо як такий голос волаючого в пустелі, що допоможіть тільки нам, а воно все більше вбудовується в таку от загальну безпекову логіку, оця от інерція західних політиків і економістів, які ще жили в мирному світі, в якому можна пожинати плоди вільної торгівлі і не очікувати там російського чи іранського ножа в спину. Мені здається, ця інерція вже минула, ніж він вже витягнутий, і не просто витягнутий, а закривавлений, на жаль. Тому нам залишається тільки просувати ці рішення в європейському інформаційному просторі. Олю, дуже дякую, власне, за роботу, яку ви з колегами провели. Ми будемо далі приділяти на що з економікою увагу і санкціям, і економічній війні проти Росії. Нагадаю, що в нас сьогодні була Ольга Балицька, членкиня наглядової ради ЦЕС, юристка і залучена експертка Міжнародного центру української перемоги ICUV. Олю, дякую, що знайшла час поспілкуватися.
Дякую вам.
А з вами був Юра Гайдай, старший економіст ЦЕС. До наступних зустрічей в ефірі або на подкаст-платформах.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?